Життям торгують, як на ринку. За клятий гріш тут продають, крадуть, грабують без спочинку. За кляті статки все здають. Тут циркачі все блазня водять, а він хриплявий і скупий, і часто разом хороводять. В наперсниках він весь такий. І всюди скриньки, продаж долі, за менші, більші продають, а впереді там каси голі. За все спитають і дожмуть. Ці циркачі лукаві блазні торгують з ворогом життям і кров зливають чорні вази, ховають світло з майбуттям. За все прийдеться відповісти кривавим блазням і катам, які прекрасно хочуть їсти, солодко грітись із життям. Я ніколи нікому поганого не бажав і не бажаю, але тим, хто краде світле майбутнє у свого народу, їх можна спокійно назвати внутрішніми ворогами, адже коли народ обрав їх, а вони грабують без останку, як востаннє, то хочеться побажати, щоб ті, хто наживались і наживаються на пролитій українській крові, відчули вони і всі їхні рідні те, що відчуває кожний українець чи українка, які втратили і втрачають когось із рідних. Адже під час війни ті, хто крадуть, наживаючись, вони крадуть чиєсь життя. Я впевнений, що справедливість і тут, і там повинна бути. Я надіюся, що після закінчення війни Україна врешті-решт почне жити як у Європі, без совка, який нас хочуть внутрішні вороги затягнуть, перетворюючи в даний момент на диктатуру й совок. Я впевнений, що Україна, врешті-решт, подолавши зовнішнього ворога, подолає внутрішнього. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, які ціною власного життя і здоров'я приближають, наближають перемогу. Молімося, хто чим може, їм допомагає. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові. Не складаймо руки. Перемагаємо зло добром, бути добру і з Богом.